Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Маємо на зв'язку речника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Волинській області Володимира Нестерова. Вітання, пане Володимире.
Вітаю вас.
Ну, знаємо, що нещодавно волинські надзвичайники відпрацьовували порядок дії у випадку теракту на атомній електростанції. Знаємо, що це такі навчання відбулися на Рівненській АЕС. Цікаво, що під, під час цих навчань проводили, точніше, чим займалися та що вивчали, який порядок дій в такому випадку, якщо, не дай Бог, дійсно трапиться аварія на, наприклад, Запорізькій АЕС або на Рівненській АЕС.
Дійсно, нещодавно, минулого тижня, проводились в області навчання органів управління, а також служб цивільного захисту обласної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Для того, щоб відпрацювати дії у випадку аварії радіаційного характеру і, в першу чергу, пов'язані з найближчою до нас Рівненською атомною електростанцією. Волинь потрапляє у зону, тридцятикілометрову зону так званого спостереження, тобто тридцять кілометрів – це відстань згідно нормативних розрахунків і інших документів, можна сказати, ну, небезпеки, де перебувають певні населені пункти і мешканці яких у випадку загрози, у випадку аварії на цьому об'єкті повинні бути захищені. І один з, ну, або можна сказати, навіть найдієвіший метод – це евакуація цих громадян от, на певний період або на тривалий період. Тому для того, щоб зробити цей досить складний і комплекс інших заходів для безпеки цивільного населення, фактично і проводились такі навчання, які, ну, можна сказати, по всій державі в певний період також були проведені у зв'язку з, як ми знаємо, великою загрозою катастрофи, аварії на подібних об'єктах. Ну, все-таки військовий час, і це, ці об'єкти є об'єктами підвищеної небезпеки. Відповідно, всі служби і органи управління, ще раз повторюсь, повинні знати свої дії, а для того, щоб чітко їми, ними скористатися, потрібно було їх зайвий раз, не зайвий раз, а черговий раз відпрацювати саме у комплексній взаємодії. Це, якщо коротко, от мета фактично цих заходів, які проведені минулого тижня.
А чи є інформація, скільки населених пунктів потрапляють в цю тридцятикілометрову зону, скільки населення там проживає, скільки доведеться евакуйовувати в разі надзвичайної ситуації?
Значить, я скажу так, що все буде залежати, звичайно, від певних умов у випадку, не дай Бог, катастрофи, аварії або щось подібного. Ось, але плани щодо ліквідації таких подій, вони, звичайно, розроблені. Ось, і населені пункти, ну, це Камінь-Каширський район, в основному туди підпадають. От, вони будуть в першу чергу підпадати під евакуацію або надання інших комплексних заходів у випадку цієї аварії. Щодо того, які служби будуть задіяні, або, як ви сказали, облік цих населених пунктів, тут треба розуміти, що основна роль в цих заходах покладається якраз на органи місцевої влади. Пожежно-рятувальна служба – це один з елементів цієї територіальної підсистеми. Ось, і ми виконуємо функції, які будуть нам притаманні у випадку такої події, тобто надавати допомогу з прийому громадян, з їхнього обліку і певних, я зараз зупинюся на них конкретніше, певних заходів для зменшення ризику ураження радіаційними елементами на пунктах, проміжних пунктах і перших пунктах збору, ну і вже потім їх відповідної евакуації до тих пунктів, де буде безпечно, тобто повіддаль населених пунктів, які можуть бути уражені. Ось. А що стосується наших функцій, то це якраз ми будемо допомагати у оповіщенні населення за допомогою наших засобів, спеціальної техніки в тому числі. Ось. Ну і ще раз наголошу, допомагати, тому що ці функції фактично за органами місцевої влади, як на місцях, тобто в громадах, так і районного рівня. Саме в них знаходяться всі рычаги керування, от, управління всіма службами цивільного захисту, тому що до, до цієї системи входять не тільки пожежна служба, це і медицина катастроф, і служба за контролю якістю послуг, колишня санстанція, так по-простому скажу, і транспортна служба, і поліція, і служба охорони здоров'я, ну і багато-багато інших. Фактично всі вони були задіяні. Той, хто слідкує за повідомленням як телебачення, так і нашого сайту і сторінок в соцмережах, ви бачили там, скільки було задіяно служб різноманітних. От, і кожна з них має свої функції. Це і спостереження за станом радіаційного забруднення, це і спостереження за станом води, ось, і надання послуг громадянам термінових, і з евакуації і людей, і майна, і худоби, ну, багато-багато іншого. От, тому саме ми, тобто рятувальники, Можливо, були десь найбільш видно було нашу роботу, бо все-таки це були і намети, і наші пожежні автомобілі, от, які допомагали з, ну, з роботами щодо змивання умовного рівня забруднення з техніки і з людей, тобто надавали послуги на наших, за допомогою нашої техніки щодо помивки громадян. Ось. Але взагалі на навчаннях були задіяно багато, багато служб і керували, ну, органи обласної влади, які фактично є керівниками територіальної системи цивільного захисту.
Пане Володимире, у разі розвитку найгірших ситуацій, найгірших сценаріїв, чи буде відбуватися евакуація населення із зони ураження безоплатно? Загалом, у який спосіб це має відбуватися, який, наприклад, транспорт і засоби особистого захисту будуть надані для людей?
Звичайно, це безумовно безоплатно, тут про ніяке відшкодування або будь-які інші речі йти мова, ну, не повинна і не буде йти. Це якраз функція держави – зробити так, щоб цивільне населення було захищене у випадках надзвичайних подій. Щодо того, як це буде здійснено. Ну, зараз такий час, що багато людей мають і приватний транспорт, ось, і дехто і по двоє, і по троє одиниць, тому це обговорювалось на цій регіональній комісії з техногенно-екологічної безпеки. І відповідно до тих документів, які розроблені у Камінь-Каширській районній військовій адміністрації, з розрахунку мешканців тих населених пунктів, які можуть підпадати під евакуацію, створений, ну, парк техніки, автобуси, інші транспортні засоби, які будуть працювати над евакуацією тих громадян, яких з тих населених пунктів, які буде потрібно, знову ж таки, за інформацією після спостереження за станом радіаційної небезпеки. Ну, ось ми говоримо про реальність, про, не дай Бог, реальну картину, де ситуація може змінюватись в залежності від вітру і інших погодних умов. Ось. Тобто тут будуть використовуватись як транспортні засоби, які розраховані і є в наявності, знову ж таки, в транспортної служби районної військової адміністрації, також приватний транспорт може використовуватись для цього, ну і інші засоби, але всі вони повинні, повинні будуть пройти через певний проміжний, пер-, першочерговий пункт реєстрації і евакуації населення, потім на проміжному отримати у випадку потреби послуги з очищення, тобто, ну, змивання, простими словами, своїх засобів або тих засобів, які будуть залучатися від можливого забруднення радіаційними речовинами.
Пане Володимире, якщо все ж таки, не доведи Господи, трапиться якась надзвичайна ситуація на Рівненській АЕС, то цікаво, волинян куди саме будуть евакуювати? Чи це не є таємницею?
Ну, я не можу так чітко вам, як ви розумієте, не той зараз час. Тут можу знову ж таки відповісти таким чином, що різні сценарії переглянуто, різні сценарії вивчаються саме органами управління. Я не, ну, не просто так сказав, що навчання відбувалось не тільки пожежників і, скажімо так, влади, а й органів управління. Органи управління – це фраза, яка передбачає в собі велику кількість тих служб і керівників різних ланок, які відповідно до своїх обов'язків повинні передбачити і зорганізувати у випадку потреби найперші і ефективні заходи для захисту населення. От, тобто, за такими словами ви повинні розуміти, що якраз навчання і проведені для того, щоб перевірити, наскільки всі служби спрацювали над можливими сценаріями, в тому числі най, скажімо так, ну, критичнішими. Ось, і розрахували, передбачили, вони доповідали своїми відповідними, ну, доповідями, вибачте за тавтологію, на цій нараді, де приймались рішення щодо того, наскільки повна може створена бути картина тої чи іншої ситуації, і чи передбачено всі необхідні заходи, які можуть бути, можуть трапитись у випадку найкритичнішої ситуації. О, тобто різні сценарії від найлегших до найкритичніших опрацьовані, передбачені певний перелік заходів, і я не можу, на жаль, озвучити з певних причин, ви розумієте, не тих пунктів, які визначені як проміжні пункти або пункти можливої евакуації чи Камінь-Каширських населених пунктів, чи інших, які можуть бути уражені. Єдине, що можу тільки запевнити, що ці елементи відпрацьовані.
Пане Володимире, тобто штаб, він буде на базі Камінь-Каширської районної військової адміністрації чи, чи, чи на, на, безпосередньо на РаЕС, чи це буде якийсь об'єднаний такий штаб, яким чином, чи вирішене це питання?
Ну, я зрозумів ваше питання. Значить, на такі випадки сама локація органів управління передбачається у пересувному пункті управління, який буде розгорнутий, знову ж таки, може бути розгорнутий, поправлю себе, вибачте, на базі нашого пункту, тобто пункту Де Ес Ен Ес, ми, власне, там його і продемонстрували, його роботу, яка може бути. От, тобто це пересувні мобільні засоби як для роботи служб і рятувальників, в тому числі керівників різних ланок. Тобто цей пункт пересувний в нас забезпечений і резервними джерелами живлення, резервними джерелами зв'язку.
освітлення, ну і багато-багато іншого передбачено, в тому числі навіть пункти відпочинку, для того, щоб у випадку ускладнення ситуації можна було певним чином змінювати людей, які працюють як над організацією управління в таких ситуаціях, так і над організацією заходів, ну, безпосередньо на місцях. От, пункти харчування, пункти помивки особового складу, людей, техніки і багато-багато іншого. Тобто, чи буде він створений на базі районної військової адміністрації, це швидше за все не може бути однозначної відповіді. Єдине, що основна роль все-таки тут належить районній ланці, а це саме Камінь-Каширська районна військова адміністрація, яка першочерговою зобов'язана реагувати на такі випадки, тому що населені пункти знаходяться в межах їх територіальної адміністративної районної одиниці. Відповідно, саме в першу чергу на ці органи покладається, як я вже сказав, і прогнозування, і розробка планів щодо ліквідації можливих аварій і надзвичайних ситуацій.
Ну і цікаво стосовно якраз, якраз рятувальників, то це участь в ліквідації, наприклад, якоїсь надзвичайної ситуації будуть брати рятувальники саме з Камінь-Каширського району чи з усієї Волинської області будуть залучатися?
На такі випадки, знову ж таки, передбачається залучення різних структур. Це можна назвати для громадян, щоб було зрозуміло, зведеним загоном, в який входять і пожежно-рятувальна, і аварійно-рятувальна техніка, і інші інженерні засоби, такі як, наприклад, як за потреби інженерні, ну, крани, бульдозери і багато-багато іншої техніки, яка разом з особовим складом формується у відповідні, ну, колони, можливо, і направляється туди, де в цьому буде необхідність. Тобто сили засобів Камінь-Каширського району у випадку невеликої ситуації може бути вистачатиме, але розроблені, як я вже сказав, плани і на найкритичніші варіанти із залученням техніки, сили засобів всього Волинського гарнізону. Ну і, як ви розумієте, оскільки це сусідня Рівненська область, то є інструкції взаємодії у таких випадках і з іншими регіонами, в тому числі і з Рівненською областю, тобто рятувальниками з Рівненщини.
Пане Володимире, під час цих навчань чи була скоординована робота з міжнародними колегами, з міжнародними партнерами України, і як вони будуть реагувати під час, під час того, якщо трапиться якийсь теракт на Рівненській АЕС?
Скажу так, що на цих навчаннях така робота безпосередньо не відпрацьовувалась, але це питання всіх отаких систематичних навчань в регіонах, де є атомні об'єкти, атомні електростанції. Вона знаходиться під керівництвом Де Ес Ен Ес, Центрального апарату Де Ес Ен Ес України. Їхні представники на таких навчаннях перебувають, ну, постійно, можна сказати, тобто на всіх таких навчаннях у регіонах представники Де Ес Ен Ес України перебувають, вони оцінюють готовність служб, всіх, не тільки рятувальників, а й інших служб цивільного захисту до дії за призначенням. І е, у випадку, ну, потреби або у випадку реальної картини, реальної ситуації, така взаємодія з міжнародними партнерами безумовно буде здійснена, як, я впевнений, на рівні області, району. В них теж прекрасні є контакти з міжнародними партнерами, колегами, як з Польщі, так і з інших країн. Ну і безпосередньо, ще раз повторюсь, через Де Ес Ен Ес України може бути здійснені такі заходи щодо співпраці, взаємодії або запросу допомоги з інших країн.
А також яким чином населення буде поінформоване про ту чи іншу якусь надзвичайну ситуацію на АЕС.
Так, дійсно, це суттєве питання. Ось, і в першу чергу воно важливе саме для громадян, бо тут якраз саме оповіщення повинно зіграти у випадку реальної події важливу функцію, тобто дати можливість населенню якомога швидше зреагувати, прибути на пункти збору і у складі колон або приватним транспортом евакуюватися з тої чи іншої, того чи іншого населеного пункту. Так от, оповіщення передбачається, що воно буде проведено всіма доступними засобами, які є в розпорядженні як органів місцевого самоврядування, районної влади, і, ще раз повторюсь, будуть залучатися сили і засоби рятувальників, поліції. Тобто це спеціальна техніка, яка вже передбачена, обладнана відповідно засобами гучномовного зв'язку, інших засобів для того, щоб оперативно повідомити і довести до людей інформацію про те, що є потреба, наприклад, ну, у тих чи інших діях, які вже будуть визначені на випадок такої ситуації. Тобто не обов'язково може бути зразу критичний варіант, можливо, однозначно буде, будуть поради якісь щодо прийому тих чи інших, можливо, препаратів. До речі, все це зараз уже там якби зібрано, і влада координує акумулювання певних засобів захисту для всього населення району, яке може бути потраплене, яке може потрапляти у зону ураження. Ось я не можу зараз озвучувати ні цифр, ні, ні тих, скажімо так, об'ємів тих робіт, але можу запевнити, що велика робота проведена з врахуванням всіх небезпек, які можуть бути, ну, скажімо так, з урахуванням всіх можливих небезпек, які прогнозуються. Ось. І, е, тобто оповіщення буде здійснене всіма службами, які можуть бути до цього задіяні, і рятувальниками в тому числі. Це, звичайно, також можуть бути використані і засоби масової інформації, і мережі, соціальні мережі. Ну, тобто передбачається такі, така дія, і вона є першочерговою, тому і вона є важливою, і дійсно дуже суттєве питання, як буде здійснено оповіщення. Ну, я можу тільки порадити зараз мешканцям району е, якимось чином все-таки, ну, звернутися до органів місцевого самоврядування, тобто до сільських е, органів влади, це старостинські округи, або до територіальних органів, тобто до громад, там, де знаходяться органи управління громадами, і поцікавитись там також, як, яким чином може бути здійснення оповіщення у тому чи іншому селі. Я впевнений, що відповідь вам буде надана, ну а якщо ні, то ви зможете її знайти чи в районних органах влади, ну або в обласних, якщо потрібно.
Пане Володимире, і цікаво ще, чи варто невдовзі очікувати подібних навчань з подолання наслідків можливих терактів чи надзвичайних ситуацій на атомних станціях України?
Навчання такі будуть проводитися і надалі, бо краще тренуватися, ніж, не дай Бог, ліквідовувати. І чим більше ми проведемо таких спільних навчань всіх служб, от, чи теоретичних, командно-штабних, тобто, чи навіть чи практичних, так як це було цього разу, тим фахівці будуть краще підготовлені і зможуть краще реагувати, ефективніше, швидше, оперативніше. Ну і населення теж буде, буде відчувати певну, якби, буде бачити, що ситуація тримається під контролем, ну і паніка теж тут не потрібна зайва, тому що, слава Богу, ситуація контрольована і всі служби працюють на місці і готуються у випадку потреби діяти згідно тих документів, які передбачаються, розроблені і відпрацьовуються.
Що ж, дякуємо, пане Володимире, за цю інформацію. Будемо сподіватися, що наші, нашим рятувальникам не доведеться ліквідовувати жодних аварій на АЕС, адже їх не повинно бути. Речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Волинській області Володимир Нестеров був з нами на зв'язку. На все добре, пане Володимире, тримаємось.
Дякую за увагу. Тримаємося, тримаємося.